Пока-пока, монітор. Да-да. Продаємо монітор. Пам'ятаєте, я їз- їздив нещодавно в скейтшоп. Казав, що, можливо, я куплю собі новий борт. Так от, я захотів собі новий борт. Як можна скоріше. Ну, тому монітор ми продаємо. Ну, продаємо ми монітор за одної простої причини, тому що ми його не включали останні півроку більше, ніж на хвилин десять. Та-да! Лот номер два. Власне, причина та сама, що і з Моніком. По-перше, я хочу новий скейтборд. Да, мені це зараз набагато цікавіше, ніж ігри. Так вийшло. Але по-друге, тому що за останні півроку ми її не включали. Коли тільки купив, це от прям, це було прям для мене від, відкриття. Знаєте, я усюди на Ютубі бачив, що от це прям говно, типу, от не покупайте, там ігри погані, відстали для дітей. Я не знаю, мені після того, як я багато років грав на PlayStation, всі ті трипл ей проекти однакові, от, от тут вже були. І чесно, на, на півроку, півроку я реально втикав, прям не відліпав. І я думаю, якщо б я, в принципі, подорожував більше, то, можливо, я би продовжував втикати, а так теж відправляється на продаж. Тут огромний крак. Точніше, яма. Розлом в бетоні. Їх треба заділувати. Дирка в бетоні. Ну, а моя черга носити вантаж. Таку, для чого я? Понял? Тримаю отак камеру на себе направлену і поворачую, щоб показати рюкзак там за спиною. Ну, коротше, отам рюкзак, отут сумка. Вон. Давай, давай.
Е, Коротше, ми їдемо в інший скейт-парк, і по дорозі туди Anton сказав, що він голодний, а якщо хтось один з нас голодний, то інший теж. І один мій знайомий місцевий підліток, який прожив все своє життя майже в Канаді, сказав, що є один фастфуд, який найкращий тут. І ми ось зараз їдемо його пробувати.
Поки непогано. Зараз спробуємо бургери і буде точно зрозуміло. Бургери, в принципі, смачні, майонезні, як і завжди. Картопля, картопля тема вообще. Medium size розміру large, двох large size. І соуси класні. Не майонез. Тільки одна проблема, блін, скейт-парк зачиняється о дев'ятій, а вже вісім сорок чотири. Виходить, що ми просто приїхали похавати в Popeyes, а не покататися на скейті.
Я от саме ві- от, от від таких поворотів більше всього отримую задоволення. Я не знаю, хтось отримує задоволення там робити олі, скользить по бордюрам. От мені просто подобається їздити і повертати. Да. І робити отак.
Не хтось.
А, ні, то з машини. Ладно, пішли, напевно.
Додому таки.
Додому такі. Да, вже дев'ята вечора.
Ужас.
Я думаю, пора.